Сьогодні відбулося вручення сертифікатів на розробку веб-сайтів для закладів освіти. Це важливий крок до цифрової трансформації, який допоможе навчальним установам стати ще доступнішими та зручнішими для батьків та учнів.
Сьогодні нам презентували новий інтерфейс сайту. Взагалі дуже подобається загальна концепція, яка, до речі, об'єднує нас як заклади освіти міста Дніпра. Тому, в принципі, цікаво і концепція зрозуміла.
Перше, я думаю, що воно допоможе покращити цю комунікацію тим, тим, що воно буде більш структуроване, і що батькам, що вчителям, що учням буде набагато легше і комфортніше спілкуватися поміж собою, бо є а, такий як сервіс, який допомагає їм у цьому.